Добрий ранок, сьогодні другий день. Е, групова гонка, дев'яносто кілометрів. Ми вже на старті.
Отже, вчора відбувся перший етап нашої велогонки, який приніс нам відповідні результати.
Через десять хвилин старт. Зараз поїдемо. Погодка огонь.
Від'їжджає команда. Е...
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Oh, sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now. 아주 멋쟁이 넌 하루 종일 세상 혼자 사는 듯이 그래. 도도한 태도가 날 더 미치게 만들어. Oh, oh. Meet me up near the riverside. We can push everything aside. Oh, oh. Make stars align, let's just collide, yeah, yeah. Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby, what you want now? Uh-huh, sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now. Let me take you on a magic ride. I'm just waiting for you. I'm in love with your style. Uh-huh. 너의 그 통통 튀는 매력 몰랐었어 널 만난 처음. Oh, I'll make you mine. Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Uh-huh. Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now. Oh, sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby? What you want now? Sugar and spice, give you everything that's nice. Turn around and tell me what I'm missing now.
Ну що, я фінішнув. О, на першому колі я поїхав у відрив, тому що не полюбляю такі великі пачки, там ями були такі. Е, поїхало за мною, я не знаю, прізвище, два гонщики. Ми там щось покрутились, покрутились. Потім е, переклався, трошечки згодом, переклався до нас Влад е, з дропсів. І потім, ну, як і повинно було бути, е, ой, капець. Микита і Льоха переклалися, потім ми їхали-їхали, люди почали десь губитися. І я навіть на колесі не витримав. Але вони такі потужні, капець. Круто, їдуть командою, змінки, по вітру стають, ну, огонь. Прям є куди зростати нам. Фух. Є технічна поломка, на жаль. Натренували хлопця, і він вже... Що ти зламав? Цей, як він? Півник, петух, серьга зламав, не витримує техніка. Треба буде міняти на щось трошки потужніше. Фух, я пішов кудись поваляюся. Хлопці, ну що? Що там? Де там? Куди там?
Ну все нахуй.
Ой. Як, як, як?
Нахуй.
Піп. Піп. Що?
Вот так вот, блядь. Просто жесть, как она есть. После шестидесяти отключился я.
Що болить? Так, з дороги, з дороги.
Выключил меня.
Хлопці, давайте на узбіччя.
Все болит, руки болят.
Ой,
Ручки болят, ноги болят, жопка болит.
Фух.
Sugar and spice, give you everything that's nice. Come on, sugar and spice. What you want from me, baby?